І сьогодні у нас ми відкриваємо заняття в групі менеджер безпеки, менеджер малого бізнесу. Минулого разу був менеджер з безпеки бізнесу, який багато ваших військовослужбовців завершили. На жаль, не всі з них могли працевлаштуватися, бо з відомих причин, тому що продовжують ще служити, бо війна, на жаль, не завершилася. А на сьогоднішній день наш центр готує військовослужбовців за багатьма спеціальностями, що актуальні на ринку праці Західного регіону України. Ну, то, крім Львова, у нас ми проводимо курси у Бродах, Володимирі Волинському, Луцьку, Мукачево, Рівному, Самборі, Ужгороді, Чернівцях та Яворові. От буквально нещодавно, в понеділок, ми відкрили навчання в групі слухачів в місті Чернівці. Ну і що стосується цієї групи, то у нас в групу записані 23 чоловіка, які навчатимуться спеціальності менеджмент малого бізнесу 350 годин, по завершенню якого отримають документи державного зразку та міжнародні сертифікати. Вестимуть курси викладачі Львівського інституту МАУ та частково викладачі вашого економічного ліцею, директор якого пан Забродський Андрій Володимирович представлений тут. І хочу сказати, що за час навчання, за час діяльності центру у центрі пройшло перепідготовку 3263 військовослужбовці. З них за кошти НАТО 926 військовослужбовців, себто фактично третина.
Хотів би привітати гостей нашого району. У Золочівському районі це є такий чарівний куточок української землі, де, я так люблю завжди повторювати, де бере початок річка Західний Буг, де, власне, проходить європейський вододіл, де бере свій початок Карпатський хребет. Я думаю, що ці заходи, які сьогодні ви запланували, є надзвичайно важливі і потрібні, оскільки ну, я буквально кілька годин як вернувся з Києва, де мав зустріч з президентом України, ну не тільки я, а наші голови райадміністрацій. І, власне, одних з важливих питань напрямку діяльності нашого уряду є, власне, адаптація і значить, надання всебічної допомоги учасникам АТО. Тому не даремно, що наші всі зусилля спрямовані на те, щоб долучитися до загальної справи. Власне, одним з таких елементів це є проведення Ваших заходів, які спрямовані на адаптацію і перекваліфікацію учасників АТО. Треба сказати, що власне та біда, яка сьогодні є в Україні, війна надзвичайно сильно згуртувала український народ. Ми гордимося тим, що як ніколи український народ є єдиний. Ми маємо такі статистичні дані, що майже 60% потреби української армії це є власне ті засоби і та допомога, які надали волонтери, тобто український народ. Треба віддати належне, що кожен 12-й учасник АТО є добровольцем. Це є ті, незаперечні факти. Тому я ще раз щиро вітаю вас тут в Золочеві, бажаю плідної праці і гарантую вам, що влада Золочівщини абсолютно буде завжди сприяти цим всім добрим намірам, які проводяться. Дякую за увагу.
Товариство, я всіх хотів би запросити за сприянням працевлаштування до Державної служби зайнятості. У нас є багато різних програм, але одна з цих програм – це є надання одноразової допомоги для започаткування підприємницької діяльності. Ми вам допоможемо скласти бізнес-план, допоможемо вам зреалізувати цю ідею. Звертайтеся до мене. Дякую.
Сьогодні радий, що я можу теж прийняти участь у цих заходах. Від імені військових хотілося подякувати організаторам цих заходів за те, що стараються докласти зусиль, щоб адаптувати військовослужбовців уже до мирного життя. Війна повинна закінчитися нашою перемогою, і після цього нам необхідно буде розбудовувати нашу державу. І багато військових, які себе не реалізували ще до кінця, і які бажають ще працювати, мають змогу отримати певну освіту, певні консультації безпосередньо вже під час цих занять. Так що також є питання по людях, які прийшли на мобілізацію, вони приходять на один рік, і більшість із них треба теж буде докладати зусиль, щоб знайти собі роботу. І надіюсь, що вже маючи певний досвід, певні знання, певні сертифікати, цю роботу можна буде знайти легше. Тому я хочу побажати всім тим, хто хоче навчатися, успішно навчатися і закінчити ці курси, і подякувати від, як командир частини, як начальник навчального центру, тим людям, які нам організовують ці заняття. Прибули навіть до нас в таке наше мальовниче, але невеличке місто Золочів. Дякую.
Що бачу тут батьків окремих, випускників наших, і тепер вони також будуть проходити навчання в стінах нашого ліцею. Так що ми створимо всі умови для того, щоб ви пройшли відповідно цей курс. Дякую.
Give me the chance to introduce our program at the beginning
Ми вам на початку розповімо про саму програму,
and the other activity fields what are interrelated with our work as program we are.
а також про іншу діяльність, якою ми займаємося, це є кілька інших програм.
The social adaptation program between NATO and Ukraine already established in the year 2000, and there a first English language course in Kiev was held. And with all the developments the last 15 years, so far till the end of the 2014, we retrained more than 7,700 former military personnel in Ukraine.
Дана співпраця в сфері соціальної адаптації військовослужбовців починалася ще у 2000 році. Спочатку це був один курс мови, англійської мови, який проходив в місті Києві, але з кожним роком програма росла і збільшувалася. І за усі ці 15 років ми здійснили навчання понад 7700 військовослужбовців.
This happened in around 56, 57 different locations all over the territory, including Crimea.
І ця діяльність проводилася в різні роки приблизно в 56 різних місцях України, включаючи Крим.
In addition, I can announce, maybe you are aware, in the wake of last year's developments or negative developments, NATO proposed 4 different trust funds. A trust fund is a financial construction where different certain nations are giving extra money to assist and cooperate with a country.
Оскільки минулого року відбулося багато змін, НАТО відкрило 4 нових трастових фонди. Ви, мабуть, чули про них. Трастові фонди – це такі механізми, фінансовий механізм, в який приймають участь кілька різних країн, які більш зацікавлені фінансувати ту чи іншу діяльність в Україні.
So one trust fund under our aegis for 3 years under the lead nation of Norway, we will assist the armed forces of Ukraine to establish their own structured, systematic approach in the Ministry of Defense and in the different tri-forces for resettlement.
Один з цих трастових фондів, де головною країною є Норвегія, яка його фінансує і веде моніторинг його діяльність, це буде трастовий фонд, який направлений на побудову цілісної системи соціальної адаптації, яка буде інтегрована в саму структуру Збройних сил України. Цей трастовий фонд розрахований на 3 роки.
Really important for the development of your country, as NATO countries, mostly every NATO country has such a system.
Це дуже важливо для розвитку країни як такої. Можна сказати, що в кожній країні НАТО така система працює.
Because the reintegration into civil professional life is a benefit to the nation's development.
Тому що реінтеграція в соціальне, професійне життя, воно дає дуже багато розвитку країни, розвитку
Okay, this trust fund we will start in May now.
Цей трастовий фонд буде практично починатися в травні.
Already what we did in our program office, from the time frame November till February, we organized 14 three-day seminars at the spot of ATO for 556 ATO participants for the psychological rehabilitation. This small program is finished from our side.
Також ми проводили іншу таку діяльність, іншу програму, яка тривала з жовтня минулого року по лютий цього року. Це була серія семінарів з психологічної реабілітації учасників АТО. Ці семінари проводилися у тилових точках АТО, також в деяких інших містах України. І за цей час відбулось 15 семінарів, на яких понад 550 людей пройшли таку підтримку.
In addition, I mentioned already the new trust funds. One of these new trust funds is called the Medical Trust Fund to assist the ATO participants who have really wounded and needs prosthetics. In this trust fund, after the medical rehabilitation is finished, we will take them and on the individual approach also to assist together with them that they find professional workshops, places in the society.
Також один з трастових фондів буде направлений на медичну реабілітацію учасників АТО. Зараз багато діяльності відбувається в цьому трастовому фонді і передбачається, що після того, як людина буде проходити медичну реабілітацію, коли вона вже трошки виздоровіє, то ми також будемо працювати з цими людьми і, напевно, більш з індивідуальним підходом, допомагати їм інтегруватися вже з професійної точки зору в звичайне життя.
Only to mention as well, we are implementing the resettlement program in Kyrgyzstan since 2010 and every year around 150 study places, similar to the approach we have in Ukraine.
Також ми подібну програму соціальної адаптації військовослужбовців проводимо в Середній Азії, в країні Киргизстан. Вже 4-5 років вона там проходить, і за рік близько 150 людей мають можливість пройти навчання.
Last but not least, as well, we are implementing the NATO Ukraine Building Integrity and Anti-Corruption Program.
Також ми займаємося програмою НАТО Україна з побудови цілісності та розвитку доброчесності. Це є антикорупційна програма.
I could continue this list. Only our main office located at Kurska, we are embedded at the Department for International Cooperation of your Ministry of Defense.
Щоб так не продовжувати ще довго, можу Сказати, де ми знаходимося. Наш офіс, офіс зв'язку НАТО, знаходиться у місті Києві, вулиця Курська, 13З.
They embedded a lot of other programs.
В офісі працює багато інших програм.
I can only tell you that last year we had been maybe 6-7 people, now already more than 30 with all the staff.
Минулого року у нас в офісі працювало, можливо, 6-7 людей, зараз вже до 30 людей доходить ця цифра, якщо всіх порахувати.
And I think this continues. You see the parallelism between investment and programs and for sure the human resources who are placed then here in Ukraine.
Мабуть, що розширення буде тривати, тому що інвестиції збільшуються, надсилають нових експертів, нові програми відкриваються, цим всім потрібно займатися.
So every time, everything costs time, but this is my message, you are not alone.
Тому, звичайно, що для всього потрібен час, але основний посил – це те, що ви не одні.
And in the same aspect, I can assure you, bilateral programs and assistance are developing, yeah, between certain nations and Ukraine on a bilateral, direct way.
Також, звичайно, можна згадати про те, що є такі програми, які працюють між Україною і якимись конкретними країнами поза межами будь-якої організації.
Coming back to you, please take this possibility, not chance, possibility to educate yourself in this educational program, that most of you will retire then, so God will, then next year in 2016, as a potential, a little piece that your professional, private, civil development as a basic, that it's good for you and your families.
Більшість з вас запланована до звільнення в 2016 році, в наступному році, тому ми раді, що є така можливість вам пройти таке навчання, отримати ці знання, нові навики, які, ми сподіваємося, вам допоможуть реінтегруватися в соціальному житті вже в звичайній цивільній професії.
Beside you are well embedded here and positively embedded with our partners, and not the first time that we in Zolochiv contact them. If you have overarching questions, please feel free to telephone us in Kiev. Please give the telephone number.
Ми вас лишаємо в руках наших партнерів, з якими ми вже багато років працюємо, тому ми знаємо, що можемо бути за вас спокійними. Але якщо у вас будуть з'являтися якісь запитання, або ви захочете з нами напряму поспілкуватись, ви можете до нас напряму зателефонувати в будь-який час. Можете записати телефон офісу, код Києва 044 і телефон 461 94 12, 461 94 12.